Ванна кімната в цій двоповерховій квартирі частково розташовується під сходами. Складна конфігурація приміщення змусила дизайнерів Вікторію Малишеву і Ксянку Драпей використовувати тільки функціональні рішення. Професіонали відмовилися від ванної на користь душової кабіни, вибрали підвісну сантехніку, а для пральної машинки передбачили спеціальну нішу під сходами. Загальна інформація. Місце: селище Рощино, Ленінградська область, метраж, санвузол чотири шість квадратного метра, пральня три вісім квадратного метра, висота стель два сорок п'ять метра. В творчий тандем приватних дизайнерів Вікторії Малишевої та Ксянки Драпей. Дівчата працюють над інтер'єрами різної складності, від квартир студій до спортивних комплексів. Кожен новий проєкт для них – це нова історія. Маленьке захоплююче життя, яке вони створюють і проживають разом із замовником. Замовник і побажання. Заказчики проекта многодітні родителі, у пари п'ятеро дітей. Зараз вони живуть у великому будинку і поки не вирішили, кому дістанеться квартира – старшим дітям або замовникам з молодшими дітьми. Перед нами стояло завдання створити універсальний інтер'єр, щоб він підходив як для, для сім'ї з дітьми, так і для молоді, пояснює Вікторія. Оскільки санвузол суміщений з пральнею, дизайнерам було потрібно передбачити максимальну кількість місць зберігання, не обтяжуючи простір. Перепланування. Квартира дісталася уже з планівочним рішенням і набросками дизайна, розповідає Вікторія. У проєкті санвузла довелося відштовхуватися від двох обмежень. З одного боку приміщення розташовується готова сходи, яку виготовили на замовлення за початковим проєктом, а з іншого боку обмеженням стала мокра зона, де належало розмістити всю сантехніку. Замовники хотіли узаконити перепланування, тому не можна було знехтувати розстановкою оздоблення. Для стін підібрали білу плитку невеликого формату. Вона згладжує нерівності і прибирає недоліки складної геометрії в санвузлі. Одна стіна в пральні цілком зведена з склоблоків, а в якості декору і для підтримки цієї стіни використовували м'ятну плитку різних розмірів. Стеля виконали з гіпсокартону, на підлогу постелили світлу плитку з контрастним елементом меншого розміру. Її використовували як в санвузлі, так і в пральні для об'єднання простору. Зберігання. Ми старались задействувати кожен уголок, розповідає Вікторія. Так, під забіжними ступенями розташували пральну машину. Над нею залишилося місце для полички, куди можна поставити необхідні дрібниці, поруч корзини для белья. Над інсталяцією розташували вбудований шафка. Завдяки приєднанню пральні збільшили кількість місць зберігання, передбачили велику шафу для чистих полотенець, стелажі для хімії. До того ж розмістили все необхідне для сушки і глажки белья. Світло під стелею проходять вентиляційні канали, ми зробили вимушене зниження стелі і для вбудованого освітлення.
А щоб не порушувати загальну чистоту і не додавати зайвих елементів у вигляді рамок, підібрали гіпсові вбудовані світильники, раковину втопили в ніші під сходами з косоуром і передбачили вбудований світильник над дзеркалом для більш яскравого освітлення. Колір помещення очень сложної форми, многоугловий низький скошений стелю. Щоб візуально уйти от того, ми вибрали белий цвет, який до того ж увеличив наше помещення. Колірну гамму продиктувала м'ятна стіна зі склоблоків, за сумісництвом вона спільна з дитячою кімнатою, а основний колір в дитячій м'ятний. Його вибрали діти замовників, каже Ксянка. Меблі. Для економії простору в санвузлі передбачили нішу для пральної машинки і підвісну інсталяцію. Крім цього, встановили зручну душову кабіну і вишукану раковину. Вся сантехніка виконана в стилі ретро і задає тон в приміщенні. У пральні передбачені місткі шафи білого кольору для побутової хімії, рушників і господарського начиння. Також тут помістилася прасувальна дошка, над якою передбачена система для сушіння білизни, декор і текстиль. М'ятний текстиль, килимок біля душу і рушники підкреслює колірну гамму. Що стосується декору, то він мінімальний. Акцентні окантовки шафи над інсталяцією і полки над пральною машиною доповнюють обстановку плетені кошики для білизни. Стиль. В оформленні будинку ми використовували поєднання класичного і сучасного стилів, каже Вікторія. Але у ванній кімнаті немає яскраво вираженого стильового рішення, хоча присутні елементи класики, розкладка підлоги і сантехніка під старовину. Складнощі і терміни. Перед нами стояла сложна задача – раціонально розположити все необхідне оборудовання і уникнути ощущення зажатості і тисноти, розповідає Вікторія. Що стосується термінів, при злагодженій роботі ремонт триватиме близько трьох тижнів планування. Поради читачам inmy Room, як створити інтер'єр в подібному стилі. один. Вибирайте нейтральну і світлу плитку без декоративних елементів для санвузла складної конфігурації. Так увага не буде концентруватися на кутах і на складній геометрії. два. Робіть ставку на стильну сантехніку, вона виглядає ефектніше на нейтральному тлі. три. Скористайтеся гіпсовими світильниками, вони дозволять візуально очистити стелю від зайвих рамок. Бренди представлені в проєкті: оздоблення, плитка, цераміка борделлі, підлогове покриття, плитка, топ-цер Оцеон, електроприлади, полотенцесушитель, Сюнержа сантехніка, душовий куточок, Радаваї, преміум плюс вісім п'ять, раковина, Керасан, ретро, унітаз, Керасан ретро, змішувачі Зючетті Денсфі, фурнітура, Зючетті Денсфі, освітлення, гіпсовий вбудований світильник, Інвісібілі фабрика Панзері. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на inmy Room? Надсилайте фотографії, три ді візуалізації на вов inmy room крапка ру.